І, до речі, по п'ятсот гривень зміна базу.
А ми тую червону калину підіймемо.
Привіт, Саша. Я тебе знаю близько вже року. За цей рік я бачив, які ти, як тобі було тяжко, які ти преодолів а, складнощі. Але ти молодець. І з тебе треба брати приклад. З днем народження ти, Саша, не зупиняйся і а, рухайся далі.
Санечек, хочу поздравить тебя з днем народження. Ти кращий. Я дуже радий нашому з тобою знайомству. Хоч е, не в батальйоні, хоча ми з одного батальйону, але ти максимально крутий тип. Е, Ти заряджаєш весь е, титановий, всіх титанових на позитив. Ти один із основних і самих крутих е, чуваків в нашому хабі. Дуже радий з тобою знайомству. Ще раз з днем народження.
Сашко, братку, я тебе щиро вітаю з твоїм днем народження, пишаюсь твоєю мужністю, твоєю відвагою. Ти приклад е, багатьом пацанам, які падають в відчай. Своєю мужністю ти показуєш, наскільки ти сильний, ти взагалі молодчина. Щастя тобі, здоров'я, кохання сильного і всього, всього, що ти собі <laughs> побажаєш, братку. Вітаю.
Сашко, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі всього самого найкращого. Е, бажаю тобі, щоб по твоїй життєвій долі завжди все було добре. І щоб ти йшов по своїй дорозі без стін, без преград. І щоб в тебе все в житті склалося хорошо. Щоб жив не тужив, в'язав, варив і шив.
З днем народження, Сань. Бажаю стрибать, як шоколадний заєць.
Братанчик, вітаю тебе з днюхою. Всього-всього самого найкращого, найскорішої нам перемоги. Тримаймося!
В цей день лунають дзвони, в цей день співають ці зірки. Адже є у цього всього привід. Сьогодні день народження у нашого Олександра. Шановний Олександр, я, твій ті...
Тіска, теска. Хочу побажати тобі щастя, здоров'я, мирного неба, але не просто так. Я це хочу побажати красиво. Я хочу вам по тобі побажати всього найкращого, щоб у житті збувалися усі мрії, щоб на Новий рік ти отримував лише чудові подарунки, щоб поруч були завжди рідні, близькі, побратимів тобі найкращих та найвірніших. Всього тобі самого найкращого.
Санька Толоченко, happy birthday to you. Будь крепкий. Бережи себе.
Саня, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього найкращого та хочу, щоб твій життєвий шлях був як сонячне проміння, яке неможливо загасити. З днем народження тебе!
Саня, привіт. Ми з Ірісоном тебе вітаємо з днем варення, з твоїм новим роком. На фоні ялинки я навіть знімаю. Тобі, земляк, здоров'я у твоєму новому році і в майбутніх осталі інших роках. Щоб ти завжди е, був крепкий, мотивований, е, мав друзів багато. І не забувай, що ти зловив букет в цьому році, то в тебе є вже певні обов'язки. Не облажайся там перед Настею, В'ячеславом і козаком е, Даміром Назарієм. От, бажаю тобі сімейного затишку майбутнього. Я, я чесно говоря, не знаю, може, ти вже є одружений. Е, А здається, що ні. А якщо одружений, то сам розумієш, е, теплого сімейного затишку. А якщо ні, то ти букет зловив, я думаю, що ти не одружений. І тобі бажаю одружитися на дуже достойній, терплячій, м, е, гарній дівчині, красивій. І щоб тебе оточували друзі, турбота в міру, щоб ніхто тобі не заважав нормально жити. Все, давай, жму лапу, Іра тебе обнімає, цілує. Давай, пока-пока.
Сашка, вітаємо тебе з днем народження. Ми тебе дуже любимо і дякуємо за все.
Санечка, з днем народження тебе. Я тобі бажаю натхнення, бажаю твоєї сили, енергії, яка в тебе є, е, сили волі на все, терпіння і, звісно, позитиву. Е, Гасай е, на своїх двоїх. Я бажаю тобі, щоб це сталося дуже-дуже скоро, бо ти того вартий. Цілую тебе.
Сашко, будь здоровий, з днем народження!
Сашко, вітаю з днем народження. Ніколи не здавайся і тільки вперед.
Э, Санька, привет. Ну что, вітаю тебе з черговим кілограмом песка в твоєму організмі, чи опилок, которые выпадают, блядь. Такими темпами скоро можно будет зимнюю резину не покупать. Будет песочек подсыпаться и будет легче ездить. Ну, а кроме шуток, э, друже, міцного здоров'я, найшвидше нашої перемоги і мирного неба над головою всіх нас. Ну і, Санька, рево з пивом більш не мішай.
Санек, привет! Поздравляю тебя с днем рождения! Желаю тебе всего самого крутого, счастья, чтобы ты оставался всегда таким ярким, добрым, красивым, чтобы ты дальше так проявлялся в этой жизни, не скучал, и чтобы все у тебя было круто, чтобы тебя окружали классные люди, классные друзья, и ты наслаждался жизнью. Спасибо тебе за все.
Саш, я також доєднуюсь до усіх привітань в честь твого дня народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, здійснення усіх задуманих мрій. Об'єднуй навколо себе таких самих позитивних, енергійних людей, як ти є. І бажаю, щоб твоя енергія завжди поверталась до тебе сторицею. Обіймаю.
Сашка, Олександр, Санька, з днем рождения. Бажаю тобі всього найкращого, бігати вже, літати і бути таким позитивним, який ти є. З днем народження.
Саня, вітаю тебе з днем народження. Ти сама позитивна людина в Києві, яку я знаю. Бажаю тобі щастя і міцного козацького.
Олександр, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього самого найкращого. Ти великий молодець.
Санечек, що в тебе все було, а тобі за це нічого не було. Щоб, ну, стояв і гроші були, розумієш? Щоб у тебе, щоб от як ти ходиш зараз, ходив завжди, ти мене поняв? Щоб ти кайфував по цьому житті. І наступний день народження вже будемо празднувати в віранді на Дніпрі. Да, Петрук?
Да, Сашко, вітаю тебе з днем народження. Хочу побажати, щоб все, що в цей день тобі набажали, збулося точно і тобі за це нічого не було.
Все, обняли, приподняли.
Саня, з днем народження тебе! Що я тобі хочу побажати, щоб в тебе поскоріше відростали ноги. О, і оцей тортик, цей тортик, от бачиш? Цей тортик шоколадний. А вон там морозиво, от я з'їм за тебе. В честь твого дня народження. Давай, обійняв.
Саша, вітаю тебе з днем народження, щастя, здоров'я і всього найкращого.
Бажаю міцного здоров'ячка, щастя, радості тобі і дай Боже щастя, здоров'я, мирного неба тобі, щоб у тебе все вийшло, що ти собі запланував. З днем народження, брате!
Сашко, вітаю тебе з днем народження. Бажаю міцнішого здоров'я, здоров'я, найшвидшого відновлення, досягнення всіх своїх поставлених мрій, висот. І хай все буде добре. Ми поряд з тобою, ми всі дякуємо тобі, наш захисник, наш герой, за все, що ти зробив для нас і продовжуєш робити. Ти просто нескінченна батарейка, позитив наш заряд емоцій з самого ранку і до вечора. Дякуємо тобі.
Сашко, поздравляю тебе з двадцятичотириріччям. Бажаю тобі здоров'я, наснаги. І щоб в наступний раз, коли ми з тобою побачимось, ти вже бігав на своїх протезах.
На зв'язочку.
Вітаю, Олександр! Всього тобі найкращого, будь здоровий та щасливий.
Саша, вітаю з днем народження! Бажаю йти вперед і перемагати, швидко мрії досягати. З днем народження вітаю!
Братан, братишка, Саша, поздравляю тебя с твоим днем рождения. Желаю тебе успехов, удачи, всего самого наилучшего. И самое главное, не обижай тех людей, которые тебя поддерживают и верят в тебя.
Санечка, дорогой, приветствую тебя. Сьогодні твій день народження. Ми тебе щиро вітаємо. Бажаю тобі самого найміцнішого здоров'я. Ти титан, приклад. І знаєш, що ти найкраща людина із людей, з якою я знайомий. І всього те самого найкращого.
Братішка, привітання тобі від всіх ампутантів світу. Ти лучший із них, розумієш? Всього тобі найкраще. І держи всіх в узді.
Все, обняли, з днем народження, дорогой.
Олександре, друже, бажаю, щоб ти мрії перетворював на плани, а плани перетворював на великі досягнення. З днем народження тебе! Всього тобі самого найкращого. Обнімаю.
Саша, хочемо привітати тебе з днем народження, побажати всього тільки самого найкращого, досягнення всіх твоїх цілей, планів, задумів. Залишайся завжди таким мега позитивним. Ми тебе дуже любимо і дякуємо за закид.
Саня, з днем народження тебе! Щастя, здоров'я, всього самого найкращого. А краще не расти большой, не быть лапшой.
Саш, ну, в твоїх вісімнадцять все тільки починається, тому бажаю тобі міцного здоров'я. Залишайся завжди таким активним, позитивним, як ти є. Ну і ще довгих-довгих років тобі життя.
Саня, с днем рождения, счастья, здоровья, все самое лучшее.
Санючий, братику, з твоїм днем. Дякую тобі за захист. Дякую тобі за, за те, що ти, крім того, що реабілітуєшся, ще й купу справ робиш гарних для всіх. Е, знаю, що ти на мене іноді бушуєш, але все одно я тебе дуже сильно поважаю. Ну, от, і бажаю тобі всього-всього найкращого. Нехай закінчиться ця війна. От, і здоров'я багато тобі. Багато-багато.
З днем народження, Олександр Толоченко. Бажаю тобі натхнення, успіхів, здоров'я, а особливо кохання.
Сашко, вітаю тебе з днем народження, з твоїм днем. Бажаю тобі всього самого найкращого та щоб твої всі мрії здійснювались якомога швидше. І залишайся таким же класним хлопцем, яким ти є і надалі. Вітаю.
Соня, з днем народження! Хочу побажати тобі залишатися таким завжди позитивним, щасливим, веселим, жизнерадісним і щоб всі-всі твої мрії здійснилися. Ти найкращий.
Братку, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, сили, мужності, витримки. Дуже радий, що з тобою знайомий. Ти дуже крута людина.
е, яка для багатьох е, стала взірцем і мотивацією йти далі навіть після складних поранень і травм. Бажаю тобі мати гострий розум, такий самий, як козацька шабля, і хай вона ніколи не ламається.
Саньочок, друже, хотів би привітати тебе з днем народження та побажати насамперед козацького здоров'я, мирного неба, Божої опіки, ну і скоріше реабілітації. З днем народження, друже.
Дорогой, с днем рождения тебя, всего тебе самого лучшего, всего наикращего. Э, Желаю тебе успехов в дальнейшем, чтобы у тебя все было хорошо. С днем рождения!
З днем рождения тебе, Санечек. Бажаю тобі натхнення, здоров'я, успіхів у всьому, друже, перемог.
Вітаю з днем народження, бажаю міцного здоров'я і мирного неба над головою.
Саньок, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі завжди залишатись таким же крутим і позитивним, як ти зараз. Е, міцного тобі здоров'я і завжди досягати своїх цілей.
Привет, Саня. Привет, легенда. Записываем твои поздравления о пацанячем кругу. У тебя сегодня день рождения. Вітаємо тебе. Вітаємо тебе, короче. Желаем счастья тебе и побольше здоровья, щоб ти наконец-то виходився і по- уверенно шагав е, на своїх двох в сторону дівчат, понял? Як ти любиш, понял? Так що так, з Костяном вітаємо тебе, сина. Скажеш щось, синок? Саня, передаси щось?
Привіт з не дуже сонячної Іспанії. Вітаю тебе з днем народження. Всього тобі самого-самого найкращого, здоров'я, перемоги і натхнення, і кохання.
Саш, я тебя поздравляю с днем рождения. Знай одно, ты пример для всех. Я горжусь, что у моего ребенка будет такой крестный. Люблю, целую. Дай бог тебе здоровья.
Пане Джміль, вітаю вас з днем народження і об'являю вас командиром підрозділу Джмелів, щоб ви літали далеко, далеко, внучку жалили та посміхались над ворогом та всією нечистотою. Будьте щасливі, будьте в гармонії. Ваш командир.